Імба. Це по-перше. Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас мав би бути анбоксинг, але вийшло так, що дана посилочка до мене прийшла, ну, тижні зо два тому. Вийшло так, що, як то кажуть, дорвався до того, що тобі подобається, і використовував. Використовував, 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 набрався інфи, так би мовити, досвіду хотів сказати, насправді, але, ну, трішки не то. І вирішив нарешті ж записати цей огляд по аксесуарки для димної індустрії. І, власне, що тут уже приховувати, огляд по ось таким, власне, бусам для ваших мундштуків. По-перше, дані буси топово виглядають.